Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Мої дві сортові ялиці корейський Когоутс Айсбрекер на штамбі захворіли грибковим захворюванням. Я маю припущення, що це грибкове захворювання. Для точного діагнозу потрібен аналіз рослин в лабораторії. Я не буду робити цей аналіз. Розумію, що це не шкідник. Із хвороб виключаю такі, як альтернаріоз, бо немає чорних або темно-сірих плям на пагонах. Шуте є кілька різновидів: справжнє шуте, снігове шуте, буре шуте, кожна з яких характеризується різними ознаками. На ялицях їх не бачу. Виключаю іржу, бо не бачу характерних рудих наростів. Біля основи хвоїнок здувається кора і стає помаранчевою. Що стосується інших хвороб, я схильна думати, що це може бути фузаріоз, грибкове захворювання, яке вражає кореневу систему хвойників, призводячи до їхнього гниття. Це проявляється частковим пожовтінням та обсипанням хвої в кроні. Можу помилятись, звісно. Також може бути і неінфекційна хвороба, хоча замокання кореневої системи не допускала. У мене є підозра, що проблема виникла, коли чоловік вирівнював ґрунт біля доріжки та трохи заглибив посадки ялиць. Я це помітила лише цього року і ранньою весною пересадила їх. Коренева система була заглиблена на чотири сантиметри, а це неприпустимо для хвойних рослин. Ще раз нагадую, якщо ви новачок або не знали, заглиблювати хвойні рослини при посадці категорично не можна. Це може призвести до хвороб і загибелі рослин навіть через три, п'ять, сім років. Ваші рослини можуть постійно хворіти із-за заглиблення кореневої шийки. Під час пересадки у себе на ділянці ялиць коренева система виглядала так само, як і два роки тому, коли я їх садила, не розвинута без нових молодих світлих корінців. Тоді я вже заподозрила проблему, обробила кореневу систему триходерміном і пролила препаратом Радіфарм, біостимулятором росту кореневої системи. Проте рослини все ж таки захворіли. У хвойних рослин початкові процеси захворювання можуть протікати без видимих ознак, тому важливо регулярно перевіряти стан дерев на наявність аномалій, таких як незвичайні плями, ущільнення на голках, потемніння або передчасне опадіння хвої. Якщо з'являються перші ознаки хвороби, завжди потрібно перевірити кореневу шийку на предмет заглиблення. Якщо таке заглиблення виявлене, слід усунути його, відкопати землю або пересадити рослину. А також при виявленні ознак хвороби потрібно негайно провести обробку препаратами від хвороб ураженого дерева та захистити сусідні рослини, зробивши профілактичні обробки. Використовую для боротьби зі шкідниками та хворобами біопрепарати. Вони мають широкий спектр дії від хвороб, тому мені не потрібно підбирати окремий препарат. Я вже обробила ялиці по хвої препаратом сінною паличкою. Ґрунт пролила триходерміном. Через три доби, навпаки, ґрунт пролила сінною паличкою, а хвою обробила триходерміном.
Через тиждень обробила баковою сумішю із біопрепаратів. Планріст, пентафак, біплан, гліокладін з прилипачом. А ґрунт знову пролила триходерміном. Через тиждень внесла під корінь препарат Black Jack. Це високоефективний природний органічний біостимулятор. Планую провести ще дві-три профілактичні обробки біопрепаратами. Звісно, буду спостерігати за рослинами. Подивимось, чи вдасться мені врятувати їх за допомогою біопрепаратів. Адже хімічні засоби я не використовую. Багато читала в інтернеті відгуків, що біопрепарати не можуть вилікувати рослину. Але хочу провести наочний експеримент. Згодом обов'язково зроблю відеозвіт. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!